PAWS – новий проект, який дуже активно розповсюджується, набирає вже більше десяти мільйонів користувачів. І давайте розберемося, чи взагалі варто в нього грати. Ось нещодавно було, кофаундер Blum підтримав цей проект, сказав, що так, це такий класний проект, як DOGS. Це вже має наштовхувати на певні думки. Тим паче механіка дуже проста. Так само ми заходимо. Посилання залишу в описі і в телеграм-каналі. Просто реєструйтеся, ви можете прив'язати гаманець, можете поки цього не робити. Є також рейтинг, ви можете дивитися гравців. Ось бачите, я на вісім тисяч чотириста тридцять третьому місці наразі із майже двадцяти вже мільйонів гравців. Дуже активно ця гра розповсюджується. Також ви можете отримувати рефералів. Нагадаю, що за посиланням в описі є Referrals Manager, ви можете за промокодом Сергій отримати знижку. У мене ось п'ятдесят три реферала, це з каналу додалося. І ви можете також набирати собі додаткові монети, я думаю, вони цінитимуться. Але також варто пам'ятати, що ні в якому разі не зациклюйтесь на одному проєкті. Я постійно на каналі показую різні можливості і лаунчпулів на біржах, і різних проєктів, які ще можна грати. Ось є в закріпленому. І також є додатковий мене допис вже, де ще зібрано купа проєктів. Ви можете грати одразу в десятки, як я сам це роблю. У мене більше п'ятдесяти вже ігор, які я граю. І тоді ви можете розраховувати, що будете заробляти там, там, там. Ми не знаємо точно, чи цей проєкт реально вистрілить, що буде на ринку відбуватися в той період, коли він вийде, тому що, бачите, останні проєкти слабенько виходили, тому що були не дуже хороші часи, альткоїни дуже погано себе почувають. Так, біткоін росте, а альта вся десь там, зовсім не як було навесні, наприклад. Тому ось ще є додатковий допис, окрім закріпленого. І тут можна, бачите, вже ще додалася купа ігор. Вони перспективні, вони можуть принести, але ви маєте розуміти, що кожна з них може нічого не дати, або дати там один-два долара також можливо. Тому не треба на одній якійсь грі зациклюватися. Беріть різні ігри, ось Eagle, наприклад, також гра, там Електра. В кожну гру зайдіть, там в більшості треба просто раз на день зайти, отримати якусь винагороду щоденну, або взагалі просто заходити і чекаєте. Ось бачите, я зайшов в Електру, отримав щоденну винагороду, все. Можна на цьому, в принципі, завершити, нічого не робити.